Таких регулярних та довготривалих відключень електроенергії в Україні, як тепер, не було 15 років. Планове знеструмлення пов'язане в першу чергу із дефіцитом вугілля на вітчизняних теплоелектростанціях. Як на те, світловий день відповідно до пори року короткий, тому всі свої справи ми переважно робимо при свічках, від чого у вінничани не у захваті.
Ну, звичайно, створює проблеми. Тут проблема не в відключенні світла, а в тому, що виявилося, що нас і ЖЕКи наші, комунальники, і місцеве самоврядування, вони не готові до такого кризового явища, як відключення світла.
Потому что я готов бы их разодрать. Но нема электроэнергии, все останавливается.
Чому?
Холодильник, это, не постирать ничего. И вот. И соседки, малые дети.
Ну, потому что нет света, надо уроки делать ребенку, и вообще дом быстро остывает. Как бы это ужасно. Вот 3-4 раза в день это слишком, как бы я сказала.
А у вас індивідуальне опалення?
Да.
А коли не працював ліфт, він не працював, в принципі. І тільки що ми йшли, і ми бачимо люди похилого віку, після інфаркту, вони двоє, дружина несе табуреточку, а чоловік переходить поверх і на восьмий поверх так добирається.
Батьки дошкільнят скаржаться на те, що у години темряви вихователі не встигають приділити усім діткам увагу. Проте у департаменті дошкільної освіти запевняють, усі садочки мають графіки відключення електроенергії і жодних проблем немає. А у години темряви намагаються максимально зацікавити малюків.
Дійсно, ви знаєте, ситуація, яка є в країні з відключенням, і ситуація, яка є в місті, вона дійсно дещо, ну, деяким чином впливає, щоб діткам було зручніше, щоб їм було цікаво. Ми вирішили, ми будемо робити такі казкові години, які будуть особливий якийсь казковий час, коли не буде світла, але у нас є фонарі, у нас є всілякі там пристосування для того, щоб створити таку особливу атмосферу.
А от зайшовши нині до салону краси, є ризик вийти не зовсім гарною.
Мы просто вообще в шоке насчет вообще вот этих отключений таких длительных и только в нашем районе, потому что почему-то Подолье не отключают. У меня, допустим, дома отключают позавчера в пятницу три раза. И на работе у нас с накрашенными головами не знаешь, куда писать клиентов. Новый год. Люди писать не знаешь насколько. А график у нас есть в интернете, он расписан, мы его смотрели, но он не соответствует действительности. То есть отключение просто произвольное и без предупреждения. То есть мы мучаемся, люди, клиенты мучаются, потому что человека накрасила, сидит женщина с покраской, мы рассчитываем, что и свет будет, у нас вода от света, смыть нечем. Так же самое девочки подстригли половину головы клиента и, извините, вторую половину под свечку стричь.
Проблем із вимкненням зазнають не лише мешканці, але й підприємства. Підприємці стверджують, що їхні доходи зменшилися мінімум у 2-3 рази. Зазнає значних збитків і Вінницяобленерго.
За кожну добу обленерго недовідпускає електроенергію своїм споживачам від мільйона до 2 мільйонів кіловат-годин.
Без планових відключень Вінниччина перевищила допустиму місячну норму щонайменше на 20%. Аби знеструмлення щоразу не було неприємним сюрпризом, найближчим часом на сайті Вінницяобленерго з'являться погоджені із міською радою графіки відключень по місту та області, оскільки представлені громадськості раніше були пробними та неточними.
Це попередньо я вам можу сказати дві черги і розбивочка по 2 години. Це прив'язка до вулиць, до адрес. І кожен себе може знайти. Якщо він проживає там по вулиці Келецькій, в певному проміжку там, від такого по такий номер, він буде орієнтуватися, в який період в нього можливі вимкнення.
На головному обласному енергетичному підприємстві точної дати припинення знеструмлення по регіону теж не називають, але запевняють, що ситуація все ж трохи покращиться.
З 15 грудня ситуація має чуть-чуть покращитись, пов'язано з тим, що має бути введено два блока на атомних електростанціях. Це 2000 МВт потужності.
Фахівці кажуть, щоб налагодити систему енергопостачання, Кабмін прагне домовитися про імпорт із країнами-сусідами, куди раніше електроенергію експортувала сама. Проте, коли вдасться повністю налагодити систему енергопостачання Україні, невідомо. Вікторія Марценюк, Костянтин Сніцар, спеціально для Vlasno TV.